До нас вже завітала Олена Дубчак, це заступниця директора з виховної роботи ліцею і в тому числі координаторка афілійованого міні-ед-кемпу Вінниця ліцеум 17, а також Олена Пасіхова, членкиня оргкомітету цього кемпу. Доброго раночку вам. Дякуємо, що прийшли.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Розповідайте швиденько, що це буде за захід і коли він стартує.
Захід присвячений роботі з обдарованою молоддю. Загальна назва хвилі – це «Сила спільноти». Ми продовжили цю назву і розкрили її «Сила спільноти від підтримки до успіху обдарованої молоді». Залучено дуже багато експертів. Основний фокус на тому, що ми захотіли долучити тих експертів, які є різноплановими. Це і громадські активісти, це і професори вищих навчальних закладів, це звичайні вчителі, це волонтери, це люди, які працюють в різноманітних громадських організаціях. Для того, щоб всебічно розкрити тему, ми спробували залучити також і учнів, які можуть розказати про те, хто вони і що їм потрібно. Тому подія буде дуже масштабна, дуже грандіозна. І ми, звичайно, запрошуємо усіх бажаючих, освітян, волонтерів, а також, можливо, просто тих, хто хоче для себе ближче розкрити цю тему, до нас на захід. Він відбудеться 14 червня, тобто в цю суботу, вулиця Соловйова, 2, 17 ліцей. Ласкаво просимо, будемо раді бачити.
Класно!
Так.
Розкажіть, будь ласка, Олено, і ви, що ж там цікавенько може бути? Якісь секретики, які ви підготували, але готові тут трішки відкрити закулісся?
Ми не будемо вам багато чого розповідати, ми будемо вас чекати до нас в гості.
Угу.
Ось, але точно скажу, що це буде цікаво і для вчителів, і для дітей, і для тих, кому загалом цікава тема обдарованості дітей, тому що ми можемо говорити про дітей обдарованих там у співах, танцях, спорті, а можемо говорити про дітей, які виграють міжнародні олімпіади, і це максимально обдаровані діти. І ми хочемо, щоб усі ці діти отримували підтримку від кого? Від вчителів. Тому ми збираємо вчителів для того, щоб проговорити, в чому сила спільноти. Саме таку тему ми задали і хочемо, щоб всі присутні на цьому заході об'єдналися і відчули свою силу, що ми готові підтримати цих дітей, ми готові їм давати свою енергію, свої знання, ділитися з ними, і щоб це все приводило до найкрутіших результатів.
Ви знаєте, слухаю вас, дивлюсь на вас і розумію, що мені треба до вас, тому що так розповідати про цю справу, як ту подію, яка очікується, це треба, знаєте, дійсно готувати щось потужне. Тому, друзі, обов'язково доєднуйтесь, я впевнена, там буде цікаво.